Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео буде друга частина методу Вайкоффа, а мова піде про дистрибуцію. На моєму каналі вже є перше відео на цю тему, де я розповідаю про стадію акумуляції. Відео, до речі, вийшло дуже велике і об'ємне, а головне корисне. Тому для тих, хто хоче зрозуміти, як працює метод Вайкоффа акумуляція, обов'язково перейдіть та перегляньте те відео. А також посилання на це відео я залишу в описі до цього відео. А сьогодні я хочу вам розповісти про стадію дистрибуції. Це коли актив розпродають, ну і відповідно актив буде падати в ціні. Можна ще назвати, що формується шорт-наратив на ринку. А як нам це помітити і бути завчасно готовим, сьогодні я і розповім. Давайте відразу покажу схему, як виглядає дистрибуція. І відповідно порівняємо, як виглядає акумуляція з попереднього відео. Ось ви можете бачити на графіку схему метод Вайкоффа дистрибуція. Тобто, коли йде постійні захвати ліквідності зверху і розвантажують свої позиції покупці, котрі набиралися раніше, і ось це називається дистрибуція, коли розпродують актив для подальшого його оцінки і відповідно падіння донизу. А ось, друзі, як виглядає акумуляція із попереднього відео. Зараз я вам покажу. Ось. Тут навпаки поза акумулюється для того, щоб продовжити висхідний рух і штовхати ціну доверху. Тобто схема майже така сама, але логіка трішки інша. Акумуляція для того, щоб висхідний рух утворити, а відповідно дистрибуція для того, щоб утворити низхідний рух. І ось на цьому прикладі ви можете бачити, як воно відпрацьовує. Тобто ось цей графік я кидав до себе в телеграм-канал і казав, що ось ми будемо падати, тому що ми утворюємо метод Вайкоффа. Відповідно, через деякий період часу ми бачимо, що після тесту від неефективності, також додатково захват внутрішньої ліквідності, в нас відбулось падіння вниз. Тепер давайте поступово я вас познайомлю, що ж це за абревіатури і що вони значать. Перше — це Buying Climax. Buying Climax – це кульмінація покупок. А ось AR – це автоматичне ралі. І ось BC і AR нам роблять діапазон, в якому ми будемо шукати чи працювати по Вайкоффу. Давайте я вам все-таки повернуся і покажу на прикладі ось акумуляції. Тобто в нас є AR і SK, тобто Selling Climax. І ось це дуже важливо, тому що AR і SK, або в нашому випадку BC та AR, вони і формують наш діапазон. І це дуже важливо, тому що якщо ви правильно визначите діапазон, то це вже половина успіху, тому що ви виділили діапазон і в ньому працюєте. Шукаєте умовно UT, UTAD, або у випадку акумуляції ви шукаєте STB та Spring. Далі по списку у нас йде ST. ST – це Secondary Test, тобто попередня спроба зняти ліквідність з BC.
Вона зазвичай має бути невдала по методу Вайкоффа. А ось UT має вже знімати ліквідність BC. UT перекладається як Upthrust Test, тобто перевірка. А зараз, друзі, дуже важливо, тому що постфактум дивитися, це, звісно, добре. А ось, наприклад, уявіть, що в нас немає нічого після UT. І що ми бачимо? У нас є BC і є AR. Далі ми нічого не знаємо. І ми просто чекаємо. Після того, як UT знімає BC, у нас вже є три фактора, тобто BC, AR і UT. І тобто ви вже знаєте, що Вайкофф — це коли обов'язково повинен зніматися UT, знову ж таки, тим самим UTAD. Що таке UTAD? UTAD – це Upthrust After Distribution. Це, умовно, остання маніпуляція великого гравця для того, щоб умовно обвалити ринок, утворити низхідний рух, ну і так далі. Тобто після UTAD має бути падіння цього активу, який ви розглядаєте для себе. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Чекайте BC, AR, і після UT вже 70% того, що це Вайкофф. Але дуже важливо дочекатися саме UTAD. І знову ж таки, як і в попередньому відео я казав, що UTAD має давати злом структури. Після того заходити. Тобто, якщо UTAD ось тако починає топтатися, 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 то не потрібно відразу заходити, тому що ми можемо продовжити висхідний рух і все, і ваш Вайкофф поломаний. Тобто UTAD або Spring, він повинен робити злом структури, щоб можна було потім на тесті зайти. Можна, звісно, тестувати такий варіант, щоб заходити відразу на UTAD. Далі я вам покажу приклади. Але ідеально, звісно, це заходити після злому структури і, відповідно, від якоїсь неефективності. В нашому випадку, зараз я покажу ось, в нашому випадку це неефективність на 4 годинах можна було заходити від його тесту, а також зняття внутрішньої ліквідності. Також можна було відкривати шорт. Ну і подивіться, яке гарне відпрацювання по Вайкоффу. Тобто тут багато знань не потрібно, але все одно я раджу знайти якусь літературу, якісь матеріали десь в інтернеті і почитати більш обширно стосовно теми Вайкоффа. Тобто, можливо, історію підняти, можливо, яка логіка гравців, ну і так далі. А давайте я вам зараз покажу ще декілька прикладів дистрибуції метод Вайкоффа. Зараз, секундочку. Ось, будь ласка, актив US500. І що ми тут бачимо? Чесно кажучи, це не самий найкращий приклад, але він також тут має бути, щоб ви бачили, що є різні види Вайкоффа. Логіка схожа, але графік він же ж завжди по-різному ходить, і нам потрібно підлаштовуватися не до самих ідеальних методів Вайкоффа. Давайте спочатку. У нас є BC, у нас є AR, так? Потім у нас є secondary test, тобто перша спроба зняти ліквідність з BC. Вона, відповідно, була невдала, і утворився UT. Після UT ми думаємо, що, скоріш за все, у нас має бути UTAD, якщо це Вайкофф. Якщо UTAD не буде, або, відповідно, після UT піде шортовий наратив, то, ну, це, звісно ж, не Вайкофф. Ми просто чекаємо, наприклад.
І після того, як UTAD знімає з UT ліквідність, це вже повноцінно Вайкофф, але після злому структури. І ось тут відбувся злом структури, і можна було заходити в угоду відразу ось тут, або шукати, якщо ви жадібний, шукати відповідно десь ось тут тест, щоб RR був більше і відповідно більше заробити. Але що тут трапилось? Після того, як ми ось тут дали імпульс, тут ми його майже не зняли AR. Майже не зняли AR. Але далі у нас графік виріс уверх, але ті, хто чекав, наприклад, ще нижче графік, або чекав теста оцього UTAD, то він, звісно, отримав стоп, тому що ринок виріс високо, високо, високо. І, відповідно, ви б зловили стоп. І ось навіть є такі вайкофи, коли потрібно було забирати якийсь 1 чи 1,5 AR і фіксувати десь поблизу нашого AR. Так, друзі, навіть і такі є вайкофи, не всі вони ідеальні, це не 100% метод, щоб торгувати і щоб заробляти. Також можна зловити тут стоп. Я вам показую, що є такий метод, і якщо його практикувати, розуміти, то відповідно на цьому можна щось і заробити. Давайте я вам ще один покажу. Він по євро. Це дуже, до речі, прикольний приклад, тому що ось дивіться, знову ж таки, знаходимо наш діапазон, так, BC, AR. Ось перша спроба ST, бачите, ось перша спроба не знімає BC, відповідно, знімає тільки з другої спроби. І друга спроба — це UT. Ну і після того, як зняли UT, можна було подумати, що ми зняли ліквідність і дали дуже сильну реакцію в шорт. Тобто від цієї неефективності можна було заходити далі на продовження шортового наративу. Але з точки зору методу Вайкоффа, то це тільки UT, і нам потрібно було почекати UTAD. І що ж відбувається? А відбувається наступне. Ми, не падаючи нижче, тобто тримаємося в 0,5 нашого діапазону, відповідно ростемо уверх. І з першого разу ми не змогли зробити UTAD, бачите, не змогли, а змогли тільки імпульсом, скоріш за все, це якісь були новини, але ми все одно зробили зняття ліквідності. Можливо, вам не видно, давайте я приближу. Ось, будь ласка, є маленький захват ліквідності. І це вже рахується як UTAD, тому що була знята ліквідність з UT. І, відповідно, відразу протягом декількох днів ми прийшли до нашого AR дуже імпульсно навіть на наступний день. Як тут можна було заходити в угоду? По-різному, хто як вміє, хто як знає. Наприклад, можна було б заходити від цього rejection блока. Можна було заходити від цього SNR, ось коли був тест SNR, чи BOS, чи будь-хто як його там називає. Але в сухому залишку дуже цікаве відпрацювання, як на мене, ідеальне. Я в попередньому відео казав, що з методом Вайкоффа я познайомився під час торгівлі на крипторинку. Це було десь умовно 3 роки назад. І я собі ще тоді виписував Вайкофф, але на криптоактивах.
І в цьому відео я вирішив показати саме Вайкофф дистрибуційний, але на крипторинку, який я собі виписував. Давайте почнемо спочатку. Ось, дивіться, 7 червня 2023 рік, останні зміни були. А графік, ось, як ви бачите, 21 квітня 23 рік. Я робив скріншоти графіку. І навіщо я це показую? Ну, щоб показати, що метод Вайкоффа також є на крипторинку. Потрібно просто його розуміти, шукати, так як активів багато і є різні активи, є дуже погані активи, а є доволі цікаві активи, з якими можна працювати і шукати не тільки метод Вайкоффа, ну і що завгодно. Це я умовно говорю там про першу сотню криптоактивів. Далі, ну там уже самі дивіться, як вам зручно. А тепер повернемося до нашого Вайкоффа. У нас є діапазон BC, AR, у нас є UT, у нас є UTAD. Відповідно, як я вам і казав, UTAD має робити злом структури. Ось, будь ласка. І що ж відбувається далі? А далі ми не знімаємо AR, робимо пересвіп UTAD, а далі просто однією палкою вниз летимо. Чи валідний, чи нормальний це Вайкофф, судити вам. Я собі його тоді виписував, тому що я виписував всі вайкофи, які я бачив, не тільки ідеальні, а навіть з такими ситуаціями. А ми рухаємося далі. Далі у нас іде суші, і ось отакий приклад. Ось знов наш діапазон BC, AR, ST, тобто попередня спроба зняти BC, яка має бути типу неуспішна. Вона неуспішна, і в нас є UT. Як ви пам'ятаєте, UT, якщо робить і злом структури, то це не важливо, так як UT має зніматися UTAD. Ось, будь ласка. І таке й трапилося. Ми не продовжили падіння, а ми повернулися назад, зняли UT і, відповідно, полилися дуже сильно вниз. Далі вже графік замовчує, наскільки було велике падіння. Як тут можна було відкрити угоду? Та по-різному. Скоріш за все, ось злом структури, ось неефективність, можна було від цієї неефективності заходити, можна було заходити від цього ж самого злому структури, можна було б спуститися на нижчий таймфрейм чи на старший таймфрейм, ну і, звісно, для себе знайти якусь оптимальну точку входу. Але база, від чого ми відштовхувалися б, це, звісно ж, Вайкофф. Тобто ми розуміємо, що це UTAD і в нас шортовий наратив. Тобто, якщо ви знаєте, що ціна має падати в шорт, бо ви так собі думаєте, ну, бо ви відштовхуєтеся від цього ж самого Вайкоффа, то давайте будемо відверті, коли ви знаєте, що шорт, натиснути одну кнопку і відкрити шорт і заховати стоп за UTAD, ну це вже було б не тяжко. Та я думаю, навіть і не страшно. А поки давайте глянемо інші приклади, ось, наприклад, по Algo. Як ви можете помітити, тут я також написав PC.
PC – це попередня зупинка. Тобто вона ролі особливої не грає, але я собі виписав, що був додатковий фактор, який мені буде говорити, що саме переді мною Вайкоф. І ось знову ж таки наш діапазон BC і AR. ST можна тут написати, можна тут написати, і відповідно появляється наш UT, який ми повністю ігноруємо, тобто ми після UT не відкриваємо жодних угод, тому що ми знаємо, що після UT UTAD його зніме дуже легко. А це, до речі, дуже гарна угода, тому що тут був дуже глибокий тест і можна було забрати дуже багато RR, враховуючи, як там ціна далі полилась. Ми ж пам'ятаємо, так, що має бути злом структури, і ось він, наприклад, ось тут міг бути, ось тут міг бути, і в нас є гарне закріплення нижче нашого злому структури. І, відповідно, є неефективність утворена під час цього низхідного руху. І ось ви бачите тест, навіть тест BC діапазону. І після цього ціна вже не поверталася і, відповідно, пішла до нашого тейка. Оце б я записав би до дуже-дуже гарної угоди. Давайте продовжимо далі. До речі, це також непогана угода. Знову ж таки, виписав собі PC, це попередня зупинка. І наш любимий діапазон BC, AR, UT, після якого відбувається UTAD, і знову ж таки, подивіться, яка зазвичай реакція після UTAD. Що тут, що тут, що в нас тут? Тут взагалі із запізненням, але була сильна реакція. Ну і тут ви бачите, як UTAD дає сильну реакцію в шорт. Давайте повернемося назад. Ось цей графік. І знову ж таки, UTAD дає злом структури. Ось тут, відповідно, відбувається тест. Можна ще назвати Return to Original RTO. І відповідно ми йдемо знімати AR. Тейк у нас зазвичай ж має стояти на AR, тому що ми ніколи не знаємо, що буде після AR. Повірте, я дуже багато випадків ось таких подібних бачив, коли після зняття AR у нас дуже сильний висхідний рух. Ви якщо будете торгувати Вайкоф, то відповідно це побачите. Тобто, на перший погляд виглядає як якась кардіограма качеля. Але логіка тут присутня, так як є діапазон UT, UTAD, і UTAD приводить нас до зняття AR. А якщо, наприклад, прибрати ось ці всі абревіатури і оці всі лінії, ну, на перший погляд, це ж взагалі не зрозуміло. Тому дуже важливо відразу ж визначати діапазон для пошуку нашого дистрибуційного Вайкофа. Не починайте пошук Вайкофа з UT, UTAD, відразу база це має бути BC, AR. А UT і UTAD це вже наслідки нашого діапазону. Тобто саме перше і головне це BC і AR. Далі ми просто спостерігаємо, чи будуть сформовані наступні фактори. І давайте покажу останній дуже і дуже цікавий приклад. Чому він цікавий і чому я його виписав? А тому, що тут сформувалося два шортових дистрибуційних Вайкофа. Таке, друзі, також буває, і це нормально. І взагалі, коли я торгував крипто, то це мені ще більше допомагало, тому що я розумію, що Тут все говорить про те, що це дистрибуційний Вайкофф, що ми готуємося, ми розпродаємо наш актив для того, щоб обвалити умовну ціну вниз. І що ми тут бачимо? Знову ж таки, наш діапазон BC, AR, UT і UTAD. UTAD має давати злом структури. І ось оцей мінімум. І відповідно ми тут дали BOS, тобто зробили злом структури. Після чого в нас була якась проторговка і можна було просто чекати. Але я ось виділив ось такий діапазон і бачу, що всередині нього ми формуємо UT і UTAD. І відповідно, подивіться, UTAD знову ж таки дає злом структури в шорт і дає дуже гарний тест. Тобто тест не знімає наш UTAD. І ми швиденько полилися в шорт і зняли наш AR. Але, звісно ж, варто зауважити, що це крипторинок, і тут відпрацювання, можливо, там в 5 чи в 10, навіть 20 разів довше, ніж на форексі. Тобто на форексі може бути відпрацювання метод Вайкоффа десь там, ну, день, 2, 3, 4, буває, звісно, і більше. Але зазвичай швидше, ніж, наприклад, на крипто. І ось цей графік тому і приклад. Дивіться, на початку квітня ми тільки сформували діапазон, тобто з 1 квітня по умовно там 4 квітня. За 4 дні ми сформували тільки діапазон. І дивіться, коли ми прийшли і зняли наш AR. Це десь 22 квітня. Тобто, уявляєте, 22 дні зайняла ось ця угода. Моя ж задача тут показати, що таке Вайкофф, як він працює, і щоб ви змогли це повторити самі особисто на своїх уже графіках зі своїми ж там грошима. Сподіваюсь, друзі, ви все зрозуміли. Якщо ви щось не зрозуміли, або вам потрібна буде якась допомога, або щось підсказати, то обов'язково пишіть мені в Telegram. Мені буде приємно прочитати зворотній зв'язок. А ви, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, а також на мій Telegram канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд, всім пока.